Я просто в шоці. Я не для цього сюди приїхала.
Куди ця вся очередь, да?
От, бачите? Ви вибачаєтеся, я не розумію, що на форумі відбувається. Коротше, Юлька сиканула, але вертаюсь. Іду туди, де страшно.
І на Юлю підписуйтесь. Вона добре почала.
Якби все не просто робилось, Армянське радіо цим не займалося.
Ні, я це все прекрасно розумію. Я ж... Гей. Ну що, сьогодні в нас п'ятниця, 28 березня. І в мене дилема. Значить, я запрошена на Варшаву завтра, 29 числа, на блогерську тусовку. От перша проблема в тому, що мені, як завжди, як і кожній дівчині перед якимись такими заходами, немає що одягнути. Рек, є. Значить, мій підготовчий до блогерської тусовки шопінг закінчився. Майже закінчився. Один елемент я купила, залишився ще верх, але я буду купляти його вже, напевно, перед закриттям магазину, так, щоб, знаєте, потріпати собі нерви остаточно. Ну, коротше, дивіться далі, в чому я буду все ж таки 29-го на блогерській тусовці в Варшаві. Момент я дуже сильно задовбалась. Тобто це будуть ще одні вихідні, коли я не відпочину, тому що, скоріше за все, в Варшаві прийдеться залишитися ночувати. Добрий раночок. Ну що, вам, напевно, цікаво, чи поїхала я все ж таки до Варшави на GREMI FORUM 2.0. Ну тоді дивіться цей випуск, і ви побачите, що творилося на блогерській тусовці, з якими класними інфлюенсерами я зняла міні-інтерв'ю. Чувак шарить. <laughs> Дуже дякую. Олена Дегтяр. І зараз вона з вами поділиться.
Це потрібно робити сьогодні, завтра.
Які поради вони дають початківцям, котрі хочуть розпочати свій шлях в соцмережах, таких як YouTube, TikTok, Instagram. А, блін, я в шоці, подивіться. Я зустріла багато цікавих людей. Позаду мене в помаранчевому піджачку стоїть неповторна моя любима Іночка Ярова, потім ми з нею поговоримо. І поринаємо в цей неймовірний тусовочний двіж сьогодні.
Привіт, привіт! Hello! Я вам зараз трошки більше покажу, в якому класному залі сьогодні відбувається цей форум. Уявіть собі, що на цих місцях все сидять блогери, інфлюенсери і контент-кріейтори. І ваша Юлічка Струтинська теж в числі цих обраних.
Цей форум – це місце, де інфлюєнсери зустрічаються не тільки для знайомств, як вже було сказано раніше, а лише також, щоб створити можливості колаборації, надихатися та впливати на майбутнє. Це, якщо так просто і серйозно, це простір для тих, хто хоче знімати щось більше, ніж просто контент. Красивий, як дубайський шоколад, завжди усміхнений Денис Галандзовський. Ваші аплодисменти!
Три поради моїм фоловерам на Ютубі для початківців.
Хто хоч раз пробував, ну, якби кидав ведення соціальних мереж?
Спочатку це має бути чітка тематика, друге – системність, і третє – це пошук нових ідей, пошук нових стратегій. І в сумі це все вам дасть дуже крутий скачок. І пам'ятайте, що гра триває до того моменту, поки ви не перестали грати. Тобто, поки ви знімаєте відео, поки ви шукаєте якісь нові варіанти, ви будете залишатись в сідлі і у вас буде залишатись шанс на успіх. Як тільки ви перестаєте знімати відео, тоді ви програли. І у вас не буде жодних шансів. От і все.
Що, сьогодні будемо говорити про хейт, про гроші, в принципі, не тільки з Ютуба, а з соціальних мереж. Я думаю, що не було б, ну, якби немає кращого місця, де можна було б про це поговорити.
Пам'ятайте, що системність – це наше все. Жоден талант, жодна там ваша освіченість, вона програє завжди системності.
Євген Пожарський. Ваші оплески!
Кожен з вас тут блогер. Яка ціль комунікації? Для чого ви все це робите, окрім грошей? YouTube. 2,5 мільярда активних користувачів щомісяця. 500 годин щохвилини зливається відеоконтенту. Instagram 175 мільярдів годин на рік.
Зараз людина, про яку я вам вже говорила сьогодні, Інночка Ярова.
Привіт, Олі! Підписуйтесь на Гімлю.
Я вам залишу посилання на Інну і теж рекомендую підписатись, тому що це дуже цінний контакт для всіх, хто не тільки в Польщі.
Чи працюєш ти із Своїм бізнес-мисленням? І чи ти вважаєш, що це необхідна от складова роботи саме лідера, який створює сенси, створює компанії, незалежно від того, чи це компанія «Я бренд», та, як блог, чи це компанія на 8 плюс тисяч працівників? Дякую.
Навчатися це є на сьогоднішній день я навчаюсь десь 30% мого робочого часу.
Малесенька годинна перерва. І я зараз піднімаюся в номер відпочивати. Так, в мене невеличка перерва, я в номері готельному і прошу оцінити мій лучок, який я ще повністю не показувала. Пишіть в коментарях, як вам мій лучок на блогерській форумі. Тусовочка продовжується. А зараз буде частина друга. І буду вас знайомити з цікавими людьми. А зараз спеціальний гість мого YouTube випуску другого Олена Дегтяр. І зараз вона з вами поділиться двома секретами, як почати соцмережі.
Привіт!
Олена?
Значить, найперший секрет – це почати.
У нас в загальному є три питання. Таких головних три питання, ключових, яких можна обговорити.
Другий секрет – робити це для себе. Розумієте? Бо я вже пережила всі стадії і ненависті, і прийняття, і нерозуміння. А зараз у мене стадія любові, любові до себе. Бо все, що я роблю, я роблю для себе, і я ні від кого нічого не очікую, ні на кого не ображаюсь. Бо спочатку, коли я давала поради, я очікувала, що мені будуть вдячні, так?
Ну да.
Ну, бо я це роблю для українців, я хочу допомогти, я не сплю ночами, я викладаю інформацію, стикаюся з хейтом, страждаю я.
Так.
А тоді я подумала і вирішила, та ні, ну при чому тут люди? Я буду робити для себе. Я роблю зараз те, що мені подобається. Ні від кого нічого не очікую, тому що дійсно все, що я роблю зараз, я роблю в кайф. І вам бажаю, от подумайте, будь ласка, перед тим, як почати вести блог, подумайте, для чого, ради кого ви це будете робити.
От саме тому в Олени і в Інстаграмі більше 100 тисяч підписників. В описі до цього відео я залишу посилання на сторіночку Олени. Підписуйтесь. Дали мені в одному скетчі зараз зіграти роль. Значить, нас тут багато, це буде така сценка. Я буду грати блогера, який прийшов влаштовуватись на роботу в Польщі.
Що там?
Я блогер, і я шукаю роботу.
А в мене теж, в мене чоловік, сім'я, робота. Ну, в мене теж своїх проблем хватає.
Я можу вам напіляти відосиків. Я пройшла офігенний курс, правда? Мої 45 підписчиків вам це підтвердять. А хочете, я вам зроблю офігенний відос? Дивіться. Любі мої підписчики, і не тільки. Всі, хто переглядають цей неймовірний влог з Варшави. Зараз для вас сюрприз. Діва Тіктоку зараз поділиться з вами секретами, як добитися успіху в Тіктоку.
<laughs>
Давай, ділись.
Найголовніше, я думаю, це найперше має бути, це не соромитися і проявлятися. І це потрібно робити сьогодні, завтра і для всіх абсолютно. І я кажу, найголовніше це просто не боятися. І що ж сказати?
Ти що гониш?
Що? І придумати якусь свою фішку. І придумати якусь свою фішку.
І пушку, і фішку.
Наприклад, в мене ти що гониш, і все. Підставляєте собі фразу «ти що гониш» і рубаєте все, що тільки можна. І я бажаю вам успіху.
Посиланнячко на сторіночку в Тіктоку і не тільки я залишу в описі під відео. Муа!
На відео зніміть і обов'язково сховайте їх до завтрашнього ранку.
Завтра головочка боліти не буде.
Турбуємось не під час івенту не тільки ж, а ще й після.
А тут атоксил.
Як мінімум, турбота навіть є у вас алкогольчик? Можна зараз скажу, де носиш добивочку якусь цікаву? Окей.
Давайте.
Поїхали далі. Чи ситості? Завжди в тему.
Що там?
Я блогер, і я шукаю роботу.
А в мене теж, в мене чоловік, сім'я, робота. Ну, в мене
І я направляюся на таку фото-відеозоночку з правильним світлом, аби поділитися невеличким фідбеком, адже я вже Цю блогерську тусовочку, яка закінчується гучною класною вечіркою. І фідбек мій перший, і взагалі висновок після цього активного дня у Варшаві. Однозначно варто відвідувати такі заходи, адже це ріст, це можливість познайомитися з неймовірною кількістю людей. Зараз у вас може скластись враження, що я дублюю все, що я говорила в своєму першому влозі, але насправді це так. Сьогодні по приїзду спочатку мені було дуже некомфортно, адже, можливо, я відчувала себе не в своїй тарілці, тому що тут було дуже багато людей, яких знають реально всі українці, які не тільки в Польщі. І я не є такою особою. І мені здавалося, що ці зірки Тіктоку, зірки Ютубу чи Інстаграму, вони десь на декілька сходинок вищі від мене. Але насправді ні, я теж десь свою нішу якусь займаю і готова рости, розвиватися. Сьогодні дуже багато цікавої цінної інформації я почула про ведення Тіктоку, якого я так боюсь, про ведення Ютубу, над яким я зараз працюю. І насправді однозначно я не буду зупинятися. Дякую, що переглянули цей влог, і до нових зустрічей. Всім муа!
Підсумування, давай. Підсумок, підсумок, підсумок.